Сьогодні вже ні для кого не таємниця, що на українське військо чекає суттєва оптимізація штатної чисельності. Як наслідок, тисячі військовослужбовців зможуть залишитися без постійної роботи. Курси перепідготовки людей у погонах – це слушна нагода для військових отримати цивільну професію, яка буде затребувана на ринку праці. Про чергове відкриття набору слухачів у рамках проекту «Україна-Норвегія» далі у наступному матеріалі.
Проект «Україна-Норвегія» діє на теренах України більше 10 років. Учасниками програми стали близько 5 тисяч військових та членів їх сімей. Готують слухачів за різними спеціальностями. Це і фахівці комп'ютерних технологій, агенти з організації туризму, менеджери з організації безпеки комерційної діяльності, спеціалісти з морських перевезень та інші.
Мы вот благодарны правительству Норвегии, что оно принимает активное участие в подготовке наших военнослужащих. Этот этап программы заканчивается в этом году. Она реализуется и подписывается на каждые 3 года. То есть мы ждем, что наше правительство Украины выйдет в очередной раз с просьбой к правительству Норвегии, чтобы пролонгировать эту программу еще до 2017 года, то есть до окончания реформирования вооруженных сил Украины.
Організатори програми прискіпливо вивчають ринок праці кожного регіону. Тож найбільш актуальна професія саме для приморських міст – менеджер морських перевезень. Такі спеціалісти на сьогоднішній день конче потрібні. Про це красномовно свідчить і статистика. Близько 70% випускників курсів успішно працевлаштовуються. Бажаючих отримати цікаву спеціальність – безліч. Вже на сьогоднішній день в мене на столі лежить 100 заяв на курси, зазначив голова громадського руху Ліга офіцерів Севастополя Володимир Лукичов.
Учитывая, что мы морской город, морская держава, эти специалисты есть. И мало того, к нам обращаются не только из Севастополя, там, Феодосии, Судака, там, Керчи, Евпатории. К нам обращаются военнослужащие из Николаева, из Одессы, из Очакова. То есть мы теперь думаем, как мы сможем обучить наших военнослужащих в других городах за пределами Крыма.
Вижу будущее за этой специальностью. Всегда хотел выучиться по данной специальности и трудоустроиться. Севастополь – город-порт. Будущее Севастополя навсегда связано, как и прошлое, навсегда связано с морем. Я думаю, что данная специализация будет очень кстати.
Впродовж 3 місяців заняття зі слухачами будуть проводити досвідчені викладачі, а у травні на них чекає 30-годинна морська практика на маломірних судах. Після завершення курсів випускники отримують свідоцтво встановленого зразка та диплом університету Нурланд. Урочисте закриття курсу відбудеться у Сімферополі на базі Таврійського національного університету імені Вернадського.
Программа единственная в Украине именно вот по судовождению маломерных судов для военнослужащих запаса. Хочу поблагодарить руководство Лиги офицеров Севастополя в лице Владимира Леонидовича Лукичева, также Юрия Васильевича Наумова, который дает очень большие знания. Ну и вам пожелать успехов, а благодарить уже наших партнеров с Норвегии я буду уже на выпуске.